Не можем на світі без казки прожити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас всміхається. Дітки, до нас знову завітав колобок-мандрівник. Він запрошує нас в подорож за оповіданнями Василя Сухомлинського, щоб пригадати, які права та обов'язки в них були порушені. Тож, уважно дивіться на ілюстрації, пригадуйте, про що йдеться в оповіданні, і міркуйте. Пригадайте, про яке оповідання Василя Сухомлинського нагадує вам ця ілюстрація. Так, це оповідання «Як їжачиха своїх їжаченят приголубила». Дітки, пригадайте, хто поводився нечемно? Так, це був зайчик. Яке ж право він порушив? Вірно, він порушив право на захист від психічного та фізичного насилля. А хто ж заспокоїв їжачків-малючків? Так, це була матуся. Матуся виконала свій обов'язок любити і захищати своїх діточок від усіх негараздів. Про яке оповідання нагадує вам ця ілюстрація? Так, це оповідання Василя Сухомлинського «Як котові соромно стало». Яке ж правило було порушено в цьому оповіданні і хто його порушив? Вірно, це кіт. Він посягнув на життя горобчиків. Адже кожна істота має право на життя і ніхто не має права позбавляти життя будь-кого. Дітки, про яке оповідання нагадує вам ця ілюстрація? Так, це оповідання «Хто розмалював півника». Пригадайте, яке право було порушено в цьому оповіданні? Вірно, право на життя. Миколка не виконав свій обов'язок щодо додержання правил безпечної поведінки. Він зовсім не замислювався про наслідки свого вчинку. Дітки, пам'ятайте, життя непередбачливе. Кожен має поводитися обережно, не наражати себе та інших на небезпеку. Яке ж оповідання нагадує вам ця ілюстрація? Вірно, це оповідання «Лялька під дощем». Про що ви дізналися, прослухавши його?
Вірно, кожен має право на житло, кожен має право на любов та піклування. Скажіть, діти, чи правильно зробила Зіна, вийшовши вночі на двір під дощ? Так, адже вона рятувала свою лялечку-подружку. А чи сварила матуся донечку за це? Ні, не сварила. Матуся з розумінням поставилася до цієї ситуації, адже дорослі мають розуміти проблеми дітей, охороняти їх права на любов і піклування, навчати їх добру. Отже, любі дітки, разом з Колобком ми пригадали деякі права та обов'язки, які треба пам'ятати, щоб щасливими зростати. Колобок рушає далі в подорож казками, а нам час прощатися. До нових зустрічей!